Всім привіт, підписчики і люди, які дивляться це відео. Це продовження, друга частина, як я і мій колега
Я.
Олі. Ми граємо.
Я.
<laughs> Ми граємо в Бетмена і Робіна, і ми бігаємо. І.
І, і підриваємо місто. А, герої цього міста. Continue story. А.
Да, і ми це знімаємо в той же день, буквально <laughs> одразу ж, як зняли першу частину.
Буквально в ту ж секунду.
Буквально, да. Ми просто продовжили.
Конфірмісаві. А, ну, вибачте, у нас блогерська туса, і ми робимо контенту на сто тисяч год. Це цей, а, боже, як він, доктор Холод.
Ого, в нього там холод, тебе дивись. Як засуне, так не висунеш.
Ти дивись, яка у нього пушка.
Так я про це і кажу. Як засуне, так не висуне.
Mm. Ну, залізон, звісно, від нього краще не чекати.
<laughs>
Так, ми, нам треба це читати.
Ні, я не вмію читати.
Ну, пішли. Боже, у Бетмен такий ніс.
Вау. <laughs> Аж сісти можна. А, блін, там <laughs> жопі буде больно. Реально, буквально подивіться, яка в Бетмена машина, Робін просто на якомусь велосипеді.
Ой. Це, блін, це зручно. Бетмен ще це крила. Блядь, просто приїжджає, якийсь автобус тарапає нахуй.
Дивись, він, Бетмен його сварить, такий, ти що, охуєв? Робін такий, дядь, ну дай полізать. <laughs> Такий, ти що?
Боже, ви розумієте, я стримую себе, тому що я не звик, типу, у неї на хаті, блін, наскільки... Чи не заст... Чи не чує нас хтось? Вона тут...
Так, а в сенсі я нічого такого не сказала.
Правильно, лизать це не соромно.
Ой.
Це просто, просто б'є мене. Просто так.
Ти мене literally вбив минулого разу.
А, ой. Ну слухай, а ти про минуле тільки думаєш, чи що? Це морозивка.
Мороженщик. Це так дітей зваблюють, знаєте? А як сісти? Я теж хочу сісти в мене. О, то треба підривати.
А, да, у тебе ще костюма нема. Лохушка.
Ой, ой, ой. Ну і будь ласка. Я вас ще зараз убігу.
Ой, тут цей треба. А, чувачок, який загад... загадки ставить. Ой, ти пішла в жопу.
А що там? Розбиваємо. Тут роб, ти чому мене б'єш?
Та пробач, я думаю, що спеціально.
Чесно? Да.
Ну, типу, не те, щоб я контролювала це все.
Дивись, який я.
А скільки їх в цьому фургоні? Вони, типу, звідси вибігають прям.
О, нахуя. Безкінечно. I'm working late. 'Cause I'm a Batman. Хтось зробіть такий едіт. Так.
<clears throat> До речі, у мене є.
Дивись, дивись, дивись! А!
<laughs>
Це, коротше, я на Джейн це натисну. Так, ти тут поки будуй, а я піду туди будувати.
А як будувати?
На Джей.
А, ну Джей?
На special.
А, все. А навіщо щось тут будувати?
Дивись.
Ой, що?
Так, на Джей натискаєш і така. Пиу. Не, блядь. Так, а як мені залізти? Так, а можна підка... підказку від... Ладно, натисну. Натисну кнопку. Та натисни кнопку. Так, я не поняв. Ти натиснулась кнопка?
Та годі! Бігти сюди.
А, а ну, іди сюди, сюди. Сюди, ми треба знищити. Я не дотис. Треба ще раз.
То він не довсунув, то він не дотис, капець.
Слухай.
А, блін, підписчики, ви ж не знаєте прикол про не довсунув.
Тепер знаю.
<laughs> Я просто, типу, просто без контексту, я така, то він не довсунув. Якщо що, я кажу за зарядку. Ми, коротше, виявляється, грали на одному відсотку <laughs> ноутбуку, тому що Толя не довсунув зарядку.
Вона просто ганьбить мене на весь інтернет.
Ем, Толь, це, від...
На весь інтернет, нуль переглядів.
це відео все одно ніхто не подивиться, да, яка різниця?
І просто відео, яке залітає на мільярди переглядів. Галашки. Ой.
І потім, і потім там, знаєш, типу, новини, там популярний блогер Оллі Роллі не довсовує.
Дивись. Не довсунув.
А як ти це зробив?
А, а це тільки я так можу.
Капець.
Натисни, будь ласка, там.
А як? Ой, блін. Все.
О, нам одночасно просто треба було.
Пошли. Я не знаю, короче, я там побудував якусь хуйню, але вона не робилась. Це тепер твоя.
Нам треба туди стрибати? А, ой, що.
Ну, тобі треба.
Вау. О, костюмчик! Дайте, дайте, дайте. І що тепер?
А, press and hold. У.
О, прес, ага.
Ти, ти поріж.
О...
Ти тепер можеш поріж.
Вау. Ой-ой-ой, я не хочу! Тут мене б'ють.
Ну і ти розбирайся з ним сама.
Він literally просто п'є Кока-Колу і дивиться. На, я тобі зараз побудую хатку. А як? Подожди. А, ну все, я щось побудувала.
О боже, це ти треба. Ой, работать щось.
А, що, здох?
Я просто впав.
А. <laughs>
Так, а, тут треба цей Робін Ранг. Та по... Просто ледь не вбив її. О, молодець, вже вчиться. Ой, ау.
Ну да, типу, я буквально вперше граю в цю гру. Ні, якщо чесно, у мене була е, дуже схожа, от, ну, типу, ну, коротше, типу, така сама гра, просто там був трохи інший сюжет, але, але вона теж була про Бетмена. І, але вона була на приставці, типу.
Mm. Ну, вибачте, я не знаю, що таке приставка, я бідний. Я танцюю. Я просто танцюю. Я просто танцюю. О, фух. Та йдіть ви в жопу. О, боже мой.
А як оце лазити там?
Це тільки я можу, у мене костюмчик.
Та блін, я думала, він приколюється, коли сказав, що тільки він так може.
Ну, а літати тільки ти могла.
А тепер як? А, ну да. Бля!
Піпець, мене тут вбивають, мене бляхає.
<laughs> Бляха.
Блять. Я просто... На е, hold аж. І, нав...
Hold?
І наведи на нього.
А как?
Ну, наведи цим стріл. Чим ти керуєш?
Я не можу. Я не знаю.
Чим ти керуєш? Все.
Ой,
Не на то. Дивись, натискаєш і оцими. От.
Подожди, я затискаю і... І у нас... Ладно, я спробую. А, це арт, це типу ти так робиш. А я думала, типу, вона просто якась рандомна штука літає.
Це буквально знак Робіна.
Погнали.
Listen, listen.
<laughs> Ну-ну-ну, listen, listen. Я що хотіла сказати, що у мене там є ця е, bad, bad girl, коротше. Ой, bad woman.
Bad girl.
Да, а є ще Supergirl. А, вот, у мене є Робін, ти бачив?
О, це я. І Джокер в неї є.
Джокер і Харлі Квін у мене є.
І моя крашиха Харлі Квін.
Угу.
А Гарлі Квін.
Да, Харлі.
Гарлем Шейк. Кола терориста! Та, та, та.
Ем, excuse me, я тут теж є.
Та sorry, я ж тут работаю.
О, о, хавчик.
Так. You, you can push. Так push. Mm, push it. Push it real good. Mm, push. Та як тебе пушить?
<laughs>
Та йобаний в рот. Він просто перевертається. Його не видно, до речі, тому нормально. Ти дивись просто на руку.
Я бачу.
Чого воно не... Сука.
Натисни на щось. А, ти так тиснеш. І на мене, блядь, впало.
На, блядь. А, да, чого ти стояла не під ним? Збирай. Да.
Блядь! А я це...
Якщо що? А, якщо що, у неї зараз костюм, в якому можна, вона може літати. Вона все одно, блядь, падає.
О, пока. Ой.
Ой. А ой. Боже, ця серія буде. Так, це, це для тебе.
Що? Е, подожди, а як стрибать там? Вау. І що робить?
Там міточка є.
Ой.
А, ні, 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 стой. Отпустись.
Угу. І?
Покрути. Тільки на, ну, на зелену. Остання з боку зелена. І тисни. А, push it. Push it real good.
Зараз, зараз, зараз.
Push it. Push it real good. Ah, push it.
Погнав, Робін.
Давай назад.
А, блядь. М.
А, просто минула серія. сімнадцять хвилин. Ця серія година. Це знов треба.
Покрути, лизни, булькни в молоко. Що?
А, це тривога, я думав, це хтось пилососить.
У нас буквально зараз виє сирена за вікном.
Я думав, це хтось пилососить почав.
Це я насправді пилосошу.
Так, стрибни, будь ласка, сюди.
Куди?
А от на цю.
Ой, блін. Та...
Дякую.
You spin my...
Якщо вона зістрибне, коли я буду майже на горі.
Сука, знаєте, в чому проблема? В тому, що, ну, типу, ми буквально сидимо поруч. <laughs> Типу, рука пліч опліч. Якщо я щось зроблю, він ж мене реально захуяре. <laughs> Ой, блядь.
Сука.
Просто для справки, що зараз відбулося. Він хлібнув Кока-Колу. Бля, зараз зачекай. І, блядь, почав сміятись і, коротше...
Будь ласка.
Да, я розповім підписчикам. Він, коротше, хлібнув Кока-Колу. І, блядь, він, коротше, знаєте, оце коли ти смієшся і ти щось п'єш, і ти хочеш, типу, виплюнути це. І, сука, повернувся головою на моє ліжко. Сьогодні буду напльованим спати. Все, піднімайся.
Ну, може, напльовано.
Ой.
Залазь! Залазь! Блять. Та чого ти крутишся? Блять. Так, тут обережно. Ау, обережно, ау.
А я? What about me? What about me?
Поїхали! Фу. Вона вирішила, що ну типу це за новий шлях. Вниз.
Ой, я зараз підніму цю штуку.
Вон ось теж.
А, ой. Бля. <laughs> Яке, яке воно дурне. Та... Ой, бля. Облизуй тепер давай.
Піднімай.
А, зараз я з цих.
Так фігач їх цією штукою.
Та я... Та я намагаюсь. Бачили, які ми професіонали? Та-на.
Бля.
Та-на-на-на-на-на-на. Ви, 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 пара. Ви, ви. Ой. Я не... Я... Я, я не знав. Бля. А що? А що робить?
Давай по новой, Міша, всю хуйню.
А що там? А! Боже, вона навіть не догадалась. Просто взять натиснуть кнопку. Я вже готова.
Я навіть нічого не натискала, якщо чесно. Я просто speechless, розумієш? Ну, якби.
I won't be silent. Станьте сюди. Молодець.
<laughs>
Так, не йди туди.
Окей.
Зараз. Тут якась таємна штука.
Як начальник скаже, так я і роблю.
Тут таємна штука якась, іди туди.
А, це я, напевно, маю.
Давай. Давай. А ну там щось є?
Що? Е, так, треба ще сюди.
Ой, бля.
А що там? Там якісь двері?
Не знаю. Ладно, йди назад. А, ні, ні, побудуй.
А.
Ой, блін, я сподіваюсь, ми там не проїбали, що туди. О. А, бей, ми барабани.
<laughs> Пошел.
Ми. Чуєш?
Угу.
Піу, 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 піу. Так, що це? Блять, це не для нас. Ну, точніше як, тут треба було, щоб ти а, вибуховим своїм вибухом бахнула.
Тьотя, путите! <clears throat> Тьотя!
Ладно, пішли. Все хуйня. Це, це при повторному. Вона тепер не може крила вимкнути. Той, хто має крила. Не... На, блядь. На, блядь. Ще пасу зверху.
Нормально.
Басу. Боже, у нас є якісь жарти?
А він може.
Не про.
До цього було говно.
Містер Фріз. У нього там такий фріз. На, на, получай.
Оу, оу, а чо мене? А я мене? Сука уїб.
Та ну бий його, алло!
А.
Ні, я собі кажу, типу, чому цей Бетмен буквально його не фігачить?
А. А, бізнес діла. Ой, я вмер. Ой, я вмер.
Чо, чо робить? Де я?
А, він там.
А де я? А я де? Блядь, подожди, без приколів, де я? А. <laughs>
А що мене били?
Сердечко, сердечко підбирайте. Нам потрібні сердечка.
Мені не треба, в мене є твоє.
Oh, that's true. Давай фігач його з цією штукою. Баблгамом.
Бам, блядь. Бам, блядь. Гам. Бам-гам. Бамблгам. Бамблбі. No, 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 no.
Бамблті. Ну!
Просто два ложка.
Ну от я його б'ю, і що воно мені дає? Нічого.
Бий його, поки він. Я не знаю.
Ну, типу, воно буквально нічого не дає.
О, все. Ні, він типу поки зайнятий іншим. Треба його бити, він якось. Ну, хуйня якась, коротше. Нассали просто.
Наригали.
Ну я.
А я?
А ти все. Не ліквід.
Ну, що ти стоїш, Бетмен, блін?
Будуй поки.
Фігетмен, блін.
Будуй поки.
А, бля, зараз.
Ну і бийся.
Та йди нафіг.
Бийся і будуй. Та блядь. Щоб ти розуміла, типу, тут гроші, типу, випадають.
Та я бачу, я бачу.
Поки коли вмираєш. Сука, ми просто без грошей, тому що страху. Та чому ти не стрибаєш?
І що оці штуку робить?
Та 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 не пхай.
Бачите, яка ми команда? <clears throat> Та пішов ти нафіг! Чесно, блін. Ой.
Та-да-да-да-да-да.
Щас, щас. Бам. Все, щас. Щас.
Та йди нафіг, почему я?
Зараз, зараз. Зараз. На. Хуярнув.
Не, ну не надо меня, дядя!
На, на. Да! Ми перемогли. Перемога свята! Перемога!
Перемога скоро, ми вдома.
Вдома! У Настюшки.
<laughs> Так.
Буквально.
Він ще радіє, його перемогли, він такий вау.
Він сам місяв просто.
М. Такий, о, дивись, коробка.
Там, напевне.
Може, там буде McChicken меню.
Там, напевно, подарок від Love Space. Level complete.
Хто знає, що таке Love Space, ставте лайки, а Love Space. Ви нам не заплатили за рекламу. Тому йдіть нафіг.
О, так. Всім дякую, що ви переглянули це відео. А, до побачення.
Да, е, ка, ка, пфу, дайте нам якось знати, чи вам сподобалось, чи не сподобалось, чи хочете ви дивитись продовження. Ну, але ми все одно його запишемо, тому що нагадаю, що у нас паті на хаті моїй, да, і нам нема чим зайнятися, ну, бо ми такі, ну, нудні люди, і тому <laughs> ми записуємо.
Нам похуй. А. <gasps> Ой. Ну, те, що вона сказала. До побачення.
До побачення.